Усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні ми розглянемо топовий проект, на якому можна заробити в майбутньому. А точніше, ми будемо говорити про біржу KiloEx, в якій вже є підтверджений airdrop. Все, що нам потрібно, це збирати поінти кожного дня. Чим більше поінтів ви назбираєте, тим більше ви зможете заробити. У цей проект інвестував Binance Labs, тому, скоріш за все, цей проект буде ліститись на біржі Binance. І ікси тут будуть дуже навіть жирні. Також, друзі, по токеноміці на airdrop виділено десять відсотків із всіх токенів, а це буде сто мільйонів токенів. Дуже хороший відсоток як для airdrop, і чим скоріше ви почнете збирати ці поінти, тим більше ви будете заробляти. KiloEx – це DEX біржа, на якій можна торгувати ф'ючерсами відразу із гаманця. Тобто ми підключаємо MetaMask і можемо торгувати ф'ючерсами. Все, що нам потрібно, це поповнити наш гаманець MetaMask, під'єднатися і поторгувати. Мінімум потрібно зробити об'єм хоча б три тисячі доларів. Це робиться дуже просто і для цього вистачить навіть двадцять-тридцять доларів. Ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, вже давно збирають поінти у цій біржі. Також є текстова інструкція, як що потрібно робити. Зараз я на практиці все покажу покроково, що потрібно зробити, вам залишається тільки повторити. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, так як тут інформація завжди виходить найскоріше. Не завжди є час записувати відео, тому палець вверх і погнали. І так, друзі, ось є вся інструкція, вона є в моєму телеграм-каналі. Посилання на цей пост я залишу під відео, кому цікаво, переходьте і виконуйте. Для початку нам потрібен MetaMask, я думаю, вже кожний криптан знає, як встановити MetaMask, як додати в нього мережу і так далі. Хто не знає, в Ютубі є купа різних відео. Для початку нам потрібно додати мережу O B N B. Чому O B N B? Так як це буде найдешевше, так як в цій мережі найменші комісії. Тому ми переходимо за ось цим посиланням. На сайті Chainlist додаємо мережу O B N B, вже все є, нажимаємо Add to MetaMask. Після того нажимаємо Approve або Одобрити і так під'єднуємо мережу. І далі нам потрібно поповнити наш MetaMask на двадцять-тридцять U S D T. І трішки потрібно B N B для комісії. Найкраще і найдешевше це робити з біржі Binance, так як через міст затрати набагато більші. Тому що ми робимо? Переходимо на Binance. На Binance в мене вже є кошти. Беремо спот, вибираємо U S D T і нажимаємо зняття. Зняти кошти. Беремо наш MetaMask. B N B в мене вже є в мережі O B N B, так як я вже робив активності з цього гаманця. Копіюю гаманець, йдемо на Binance, вставляємо і вибираємо мережу O B N B. Це нова мережа від біржі Binance. Ось наша мережа. Як бачимо, комісія буде двадцять центів. Вибрали і давайте для прикладу виведемо п'ятдесят доларів. п'ятдесят U S D T прийде сорок дев'ять вісімдесят.
Цього буде достатньо, щоб зробити великий оборот. Нажимаємо зняти кошти, продовжити і підтверджуємо нашу транзакцію. Ось і все, кошти ми відправили. Нажимаємо виконано і чекаємо, щоб п'ятдесят ю ес ді ти прийшло на MetaMask. Проте, як бачимо, ми не можемо бачити ю ес ді ти, так як в нас є тільки бі ен бі. Нам потрібно додати контракт. Переходимо в інструкцію і додаємо контракт ю ес ді ти до гаманця. Переходимо за цим посиланням. І ось, як бачимо, ось контракт стейблкоїна ю ес ді ти. Копіюємо, йдемо в MetaMask, нажимаємо імпорт токенів, вставляємо смарт-контракт. Далі в нас все підв'язується, ю ес ді ти, число десятичних знаків і нажимаємо далі. Імпорт. І в нас з'явився токен ю ес ді ти. Йдемо назад і тепер чекаємо, щоб токени ю ес ді ти вже прийшли до нас на MetaMask. Так само можна з біржі Binance перекидати бі ен бі, але вони вже в мене є. Поки що чекаємо. Так, друзі, я прочекав вже більше години, проте якась технічна помилка, напевне, і чомусь зараз дуже довго токени в статусі процесінг, тобто ще кошти не відправились. Тому ми будемо використовувати міст, щоб показати все на практиці. Йдемо в інструкцію, переходимо на сам сайт KiloEx і там є офіційний міст. Переходимо на KiloEx. Ось наша DEX біржа. Нажимаємо «Подключить кошелек», вибираємо MetaMask, під'єднуємося, підключаємося через мережу O P B N B, під'єдналися. І тепер ми можемо отримати airdrop. Нажимаємо airdrop. І як бачимо, кожного дня ми можемо збирати ось ці поінти. Точно так само, як в CoinMarketCap чи CoinGecko. сім днів підряд заходимо і забираємо з кожним днем все більше і більше токенів. Але щоб отримати ці токени, потрібно мати більше тридцяти п'яти балів на аккаунті. Тому спочатку потрібно зробити трейд. Як бачимо, поінти ми зможемо отримати за торгівлю і за інвестиції. Тобто за кожну тисячу доларів торгів ми будемо отримати по п'ятдесят балів. І за кожних дві тисячі вложених коштів, які ми вложимо у цю DEX біржу, також ми отримаємо п'ятдесят балів. Ну і по реферальній системі тридцять відсотків балів від запрошеного. Тому вигідно абузити і запрошувати ваших друзів. Так як на O P B N B в нас ю ес ді ти ще немає, як бачимо, поки по нулям, нам потрібно із основної мережі беп двадцять перекинути в O P B N B. Нажимаємо міст. Як бачимо, є два способи, або Binance. Чомусь зараз через Binance треба довго чекати, тому я буду використовувати зет ка Bridge. Переходимо в зет ка Bridge і тут можемо перегнати наші токени. Як бачимо, тут вже вибрано із Binance Smart Chain в O P B N B. Тільки потрібно вибрати токен ю ес ді ти. У мене є шістдесят токенів ю ес ді ти, нажимаємо Max і нажимаємо Approve. І через MetaMask нажимаємо Підтвердіть. Як бачимо, транзакція підтверджена і нажимаємо тепер трансфер. На жаль, така комісія сорок п'ять центів, тому через Binance було б дешевше. Підтверджуємо.
Ось і все, ми перекинули наші U S D T. Тепер міняємо мережу на O P B N B, йдемо в MetaMask, шукаємо O P B N B, ось наша мережа O P B N B, нажимаємо токени і далі чекаємо, щоб U S D T вже були на балансі. І так, друзі, продовжую вже на наступний день, вже прийшли гроші із біржі, із моста, і бачимо, вже на рахунку у мене сто дев'ять доларів. Тепер переходимо на KiloEx і нажимаємо торговля. Стандартні ф'ючерси, ось самі топові монетки, якими можна торгувати, і нам потрібно зробити трейд, ну хоча б тисячу доларів. Вибираємо плече, вибираємо лонг чи шорт, чи по ринку, чи лімітний. Як бачимо, на рахунку вже в мене підв'язалось сто дев'ять доларів вісімдесят центів. Ну і давайте для прикладу по ринку візьмемо лонг по біткоїну. Нажимаємо покупка лонг, підтверджуємо. Як бачимо, комісія взагалі дуже маленька. І знову підтверджуємо. Чекаємо. Транзакція підтвердилась. І, по-моєму, ще раз треба буде підтвердити. Ось є третій раз. Підтверджуємо, бачимо по нулям. І ось знизу, як бачимо, моя позиція. Як і на біржі, все дуже просто. Пропоную довго не чекати, так як бачите, можна зайти в мінуси. Вже є мінус долар. Щоб закрити, гортаємо ось сюди донизу і ось є закрить позицію. І нажимаємо по ринку. Звісно, можна почекати, можливо піднесеться, але краще не ризикувати. Підтверджуємо і закриваємо позицію. І так ми зробили трейд. Можемо зайти в історію заказів. Як бачимо, у нас є покупка і в нас є продажа. І як бачимо, що дві тисячі сто п'ятдесят два, дві тисячі сто п'ятдесят два. Тобто ми вже зробили трейд на чотири тисячі доларів. Після цього можемо йти в airdrop, гортаємо донизу і бачимо, нам відразу нарахували бали за трейд. І тепер ми можемо щодня заходити і, як бачимо, кожного дня ми будемо отримувати більше балів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так кожного тижня. Також нижче є рулетка, я не рекомендую її крутити, так як тут можна зайти в мінуса. Декілька разів я пробував, тут тільки випадає або десять, або п'ять, максимум тридцять. Більше мені не випадало. Тому рекомендую тільки заходити ось сюди і щодня збирати ці бали. Ну і також можете зробити чим більший трейд. Також нижче є рейтинг. Як бачите, люди вже мають і по тридцять дві тисячі балів, по тридцять, і по сім тисяч, і шість тисяч, ті, хто входять в топ сто. Це основні активності, що треба зробити. Головне натрейдити, щоб мати ці бали. Також можете запрошувати друзів і так далі. З найменшими затратами це просто заходити щодня і збирати ці бали. Також, друзі, рекомендую проект Kinza Finance. Тут також інвестували Binance Labs і тут буде також лістинг на біржі Binance. Взагалі, ось бачимо всі проекти, в які інвестував Binance Labs. І думаю, бажано брати у всіх проектах участь, щоб отримати гарний airdrop.
І один з них ось Kinza Finance. Тут все дуже просто, ви просто ложите на депозит кошти будь-які і отримаєте за це поінти. сто доларів в день дають один поінт. Нажимаємо сюди airdrop, і як бачимо, я вже назбирав чотириста двадцять п'ять поінтів. Також є реферальна програма. KiloEx і Kinza Finance будуть виходити в першому кварталі двадцять четвертого року, тому бажано брати участь вже зараз. Посилання також лишу під відео, все, що тут потрібно зробити, це нажимаєте дашборд, гортаєте донизу, можете інвестувати будь-який стейблкоін або ж B N B. Нажимаєте Supply і інвестуєте. Я інвестував п'ятсот доларів і кожного дня мені капає по п'ять поінтів. Ці поінти обміняються на крипту цього проекту і ми на цьому заробимо в майбутньому. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, також на Телеграм, щоб подивитися, скільки я на цьому зароблю. На цьому я закінчую, бажаю вам профіту, мирного неба над головою і також з наступаючим новим роком. Почуємось в нових відео. До побачення.